Бути мамою значить отримать від Бога, мов послання довіри прекрасних дітей, щоб направити їх на Господню дорогу, в кожне серце вложивши частинку себе. Бути мамою значить любити постійно, мов багаття у домі тримати тепло, піклуватись про всіх, бути другом надійним, щоб, прийшовши додому, зникало все зло. Бути мамою значить постійно шукати сто причин посміхнутись, хоч важко в душі, мов промінчиком світла пітьму проганяти, так, щоб ціль і мета була в кожному дні. Бо якщо ви про роботу, то тут зовсім інше. Це не вісім чи навіть дванадцять годин, ненормований графік, на зв'язку щогодини. І слова «мам, ну мам» кожні десять хвилин. Слово «мама» – це все. Все від затишку в домі до найменших подробиць шкільного життя. Це секрети і сльози, і море емоцій, і молитви до Бога, процес каяття. Це про мудрість і щирість, про досвід і вміння. Це спокійний і лагідний голос, як шторм. Мама – приклад, терпіння, любов і надія. Це мажорна тональність і сумний мінор. Бути мамою – це бути всім для дитини. І хоч порою не чуються вдячні слова, нагорода вже є, якщо вистачить сили привести всіх дітей до Ісуса Христа.